Дорогі друзі, всім привіт! Гарного дня, благословенного дня. Я йду. Зараз мені треба піти по ділах. Ну, як завжди, у мене справи. Постійно справи, справи, справи. І то я тільки бистренько одне там треба вирішити, а остального другий раз, мабуть, піду, а може, щоб і зайшов. Ну, думаю, ще рано. Поки казати нічого не буду, тому що коли нічого воно ще не зроблене, то не треба і казати. На що наперед казати. А потім буду займатися домашніми справами. Роботи повно. Ігор лежить, віддихає. Груба тепло, в хаті тепло. Ну, займуся уборочкою. Так що зустрінемося. Зайшла в магазинчик. Дивлюсь. Таких ніколи не було. Були завжди якісь такі маленькі. А це, бачу, такі нічого. Зараз я побачу, яка ціна, тому що вони дуже-дуже дорогі. А вже треба щось поновити. Такі гарні, дивіться, які мої красунечки. Бачите? Мені здається, це малий буде. Це маленький. Я хочу, не хочу я поролон, я хочу, щоб так було, як трошечки наполовину. Дивіться, яка красота. Петунії цвітуть повним ходом. Що вони їм роблять, що вони такі гарні? Мені здається, що вони їх чимось обробляють. Не можуть вони такі бути гарні. Дивіться, як красиво.
І тут так само, як же ж гарно. Мамка прийшла, молочка принесла. Ой, привіт. Ой, що ти там? Штампувальничок. Так. Ой, оділа плаття, тільки не вистачає ще мені фартушка. Я дуже хочу собі фартушка, передніка якогось. Шльопанці. Саша, це щоб ви не казали, що я грішниця. <laughs> Оділа плаття один раз всього і все, і більше не буду. Нащо мені те плаття? <laughs> Ні, я раніше ходила, коротенькі ботиночки такі, без розмірки. І такий каблучок ось такий. І все. І пішла там юбочка чорненька з розрізиком або плаття таке вузьке. Ну, так. Зараз будемо з вами готувати пиріг. Так що пішли на кухню. Це колись я це плаття, може Діна мене подивиться. Діна, е, спасіба. Пам'ятаєш, я в тебе це платтячко купила? Воно таке було дешеве, ти мені підогнала. І воно було з рукавами. А я не хотіла його з рукавами носити. Взяла, одрізала рукавчика і собі переробила у горох, бо мені дуже подобається. Так що вперед. Я буду готувати пиріг три стакана. Ось я начистила яблучок. Зараз я їх буду терти на тертушку, на свекольну. Так, я беру стакан муки, просію. Есть. Добавляю стакан манки і стакан цукру. Стакан цукру. Я зараз ще добавлю розпушувача дванадцять грам. У мене тут вісімнадцять, але в мене вже тут я його брала. Я висипаю дванадцять грам. Так і буде тут. І ванільний, ванільний цукор десять грам. <laughs> Одна рука. Перемішую все. Покажу далі. Це так я хочу скоро. Так, я вже все гарно перемішала і приблизно ось так я лопаточкою візьму отак і на чотири частинки. Ось так. Як виходить. Все, поділила.
Ну, все. Яблучка я вже потерла, дивіться, дуже багато пектіна, і вони стали такі коричневі-коричневі. Ну, нічого страшного, наоборот, ще буде гарніше. Ну, дуже пахнуть. Смак однаковий. Ось так. Це зернятко. З'їмо. Так, я взяла формочку, заслала пергаментом і ось так. Не знаю, хто як робить, а я ось так роблю. Скоро я показую, що я роблю вдома. І як. <laughs> Що і як. Поняли мене? Поняли. Ось так. Так. У мене руки чисті. Ось так. Як виходить, так і будемо робити. Це для нас, не на виставку. Аби було вкусно. Так. Я думаю, я добавлю корицю і, що я забула, в мене немає масла. Доїли сьогодні в кашу. Я візьму, у мене дуже хороший, дорогий маргарин. Я посипаю трошки корицею. Ось так, хватить. А тепер зверху знову манку, муку і цукор. А тепер другий слой. Такі сочні, що це взагалі дуже добре яблука. Це брала в селі. І ще ті, що я в сестри брала, і трошки у себе рвала. Такий запах, як ото, знаєте, повидло варене. Ось так. На цей слой я корицю брати не буду.
Опять застилаємо. Незручно, якби хтось знімав, то було б, звісно, краще так. Ну, я професі... професіонально робити не буду, як в мене виходить, все по-простому. Я сільська жінка. Що я буду викабенюватися, <laughs> як я казала. <laughs> Гвалт. Ой. Трошки зараз дамо кориці. Трошки кориці дамо. Ось такі справи. У мене все чисто, все перемите, все чистеньке, так що де більше попало, нічого, буде смачно. Все, більше я корицю давати не буду. Є достатньо повністю. М-м-м, ще кориця така хороша. Так. А тепер останній вже слой яблучок ложимо. Третій. Яблучка я можу дотерти. У мене ще почищені є яблука. Та я думаю, що хватить. Вони просто, бачите, якось вони позліпались, їх повністю хватає. Я вже тертушку просто витерла і не хочу знов терти, щоб потім знов мити і її насухо. Ну так, повністю достатньо, бачите? На цю сторону. Ой, боже, боже. Де той Віталік? Відпочиває, хай відпочиває. Ми, жінки сильні, повинні працювати. О, зараз я все ось заберу і прикрию наше яблучко. Ну так то.
Добре так цією лопаткою носі крутить. Даже, бачите, від кориці, як ото від перцю. Такий запах класний, що вже. Ось так. Так. Все. Тепер беру і натираю масло. Ну, у мене маргарин класний. Все. Що ще нам потрібно? Це наляти молочка. Ось у мене є такий стаканчик, мірочка така, сто грамів. І я зараз полю. Звісно, треба масло. Ну, у мене буде так. Все, ставлю у духовку. І вже у мене вона розігріта. І буду випікати до готовності. На сто вісімдесят градусів я включила. І все. І буду дивитися зубочисткою, чи буде вже готовий. І все. Дорогі друзі, поки пиріг печеться, я зараз ще щось хочу попробувати зробити. Я не робила ніколи, чесно кажу вам. Це рецепт від мого онучка Нікіточки. Він мені сказав: бабушка Света, роби, я роблю. Завжди каже так. І ми смакуємо із братиком, з Данечкою. Йому дев'ять рочків. І він робить ось. Вгадайте, що? Я ніколи не робила, чесно вам признаюсь, що не робила ніколи. Буду робити перший раз. Ну, подив... Зараз подивимося, що вийде. Так, не буду вас томити. Нам треба блендер, молоко, цукор, ванільний цукор, баночка півлітрова. Так? І ще, і більш нічого не треба. Але ми можемо і додати морозиво. Любе, яке ви хочете, яке любите. Можна робити ось із молока, цукру і ваніліна, а можна додати морозиво. Так мене вчив мій онучок. Так.
Ну, звісно, ми цю вафельку не будемо чіпати. Ми її відложимо її. Нам тільки потрібно морозиво одне. Ну, я не попитала. Може, треба, щоб воно розтало. Але я думаю, що і так вийде. Зараз я візьму ложечку. Так, я взяла чайну ложечку. Так. І хочу отак його трошки поламати. О. Ось так. У мене тут, бачите, я думала, що сюди три ложечки влізе і все, то й не влізе. А сюди влазить цілих, мабуть, чотири буде. Ще навіть і запас буде. Тут у мене ось три столові ложки цукру. Але я ж ложу морозиво, я думаю, що нам хватить і дві, тому що буде ось так. Поставляю ложечку і буде дві. Буде, може, приторне. Ну, перший раз попробуємо. І пакетик ванільного цукру. Ось так. Добавляємо молочко. Зараз ми наробимо. Не знаю навіть, що буде. Так, може ще трошечки. Ось так. І починаємо. Дрик. Так. Мені треба, я зараз позву Віталіка. Наливай, Віталік. Ігору і собі. А пенку чого ти не кинув? Доливай, доливай, щоб з пенкою було. Так, і поділи Ігору.
Учи да учи ще треба далі. Добре, так, раз, раз, і хватить. А це мені.
Угу.
Угу. Ну, цей коктейль дуже дорогий продається.
Пін.
Бери, пробуй спинкою. Ну, якщо оставиш мені, то добре буде.
Ага. Вкусно.
Ну, з пирогом то було б вообще.
Не покушай, яке воно вкусне.
Ну, а як воно буде невкусно, як з морозивом? Звісно, вкусно. Дуже вкусно. Ну, у нас онуки люблять без морозива. Іноді тільки. А то і з ваніліном, і з цукром, і все, і молочко. Треба Ігоря гукати. Бачите, ось така піночка. Воно не виходить густе. Ну, так можна трубочку і дітки так люблять, таке полюбляють. Можна виш-, вишеньки додати, що хочеш, любу вареньку. Можна навіть корицю додати. Можна какао додати. Да що хто, хто що любить, те можна й додати. Спекла я вже пирога. Він ще гарячий. Ну, дивіться, який він. Відстає, але мені здається, що він трошки повинен бути інший. Ну, не знаю. Треба було трошки підождати, щоб він вистив. Мені не терпеш. Треба завжди ждати, щоб він трошки вистив. Бачите, парує, парує. Хай трошки постоїть. Ігора, як завжди, немає. Ну, ось такий він. У розрізі. Якщо чесно, то люблю тісто таке, щоб там його замісити, дрожжеве або на соді. А таке щось я не дуже. Ну, нормальний, нормальний пиріг, але мені краще подобається все дрожжеве. Бери, Віталіку. Мамка приготувала.
Сейчас, мамку.
Ми вечеряли пельменями. Не думайте, що купляла. Покажу зараз. У мене ще тут, звісно, безлад, але не дивуйте. Уже таке помила, ось робила. Домашні, бачите? Ну, видно, що домашні пельменьки. З бульончиком тут і укропчик, Ось що залишилося. Зараз знову буду готувати на ніч їжу. А ну попробуй. Вода і що то? І скажи, чи вкусно. Чесно тільки.
А я знаю, що це. Ну, вкусне.
Коктейль.
Да, вкусно.
Коктейль. Вкусненький коктейль.
Беріть. Я собі зробила капучино. Мамі не дісталося. На мамі не положено.
Да. Що робить?
Хто робить, той, хто работає, тот не ест. Да?
Да.
А хто не работает, тот ест. У нас всі работають.
Є.
Ну, ви знаєте? М-м.
Мгм.
Так ви знаєте, він відстиває і хороший стає. Тут таки, знаєте, я витягла, він парує. І ніби таке, як лепешка. Ні, бачите? Да, треба, щоб, бачите, щоб він хоч тробі, трошки охолов. Ну, це яблучка, я і казала, бачите, вони коричневі стали, і воно так прикольно. Ну, тобі пирог хоч подобається чи ні?
Хоро- Да, да, хороший.
Хороше?
М, да.
Ну, просто дуже-дуже швидко. Не знаю, може, щоб масло було, то взагалі було б супер. Ну, я не замітила нічого. Смак маргарину немає. Що, Віталіку?
Мгм. Вкусненько. Я до чайку.
А ти чай, що ти чай взяв? Каву не хочеш?
Захотів.
Що це так воно? Це ж хоче далі зробити, не можна. Що?
М, Вкусно.
Ти добре. Приятного аппетита.
О. М.
Так, акумулятор розрядився. Ку-ку. Ну що, смачно? А можна налить сюди капучино його? Що буде?
Не знаю.
Я налила в капучино. Ти собі теж візьми чай, чи не хочеш?
М, Не хочу.
Угу. Зразу смак помінявся.
Все, спасибо.
Пожалуйста.
Я б співав. Ну, ніжненький такий. Непоганий, да?
М, Нормально.
Чесно?
Да, чесно.
Може, ти брешеш?
Да я не брешу, що я буду брехати.
Я не знаю, що таке, тут нема різкості. Або у мене в очах нема. Диви, бачиш як? Зроби, щоб очі не сіяли.
То просто. Ну то хай собі там буде.
За ваше здоров'я. Хто дзвонить? Сваха.